Всім доброго дня! Ми з родиною приїхали відпочивати в гарне селище міського типу Славсько. В цьому році вони е, повернули свою історичну назву. Конкретно Славсько називається. Тому ми вам пропонуємо також з нами насолодитись цією гарною природою та е, всіма краєвидами цього гарного містечка. Прошу. І так, ми зайшли майже там у центр Славського, тому що тут знаходиться як залізничний вокзал, а з іншого боку знаходиться ринок та магазинчики. Ось ми сьогодні хотіли пойти та подивитися, що можна придбати. А ось там трохи далі це парк буде, там пам'ятник Шевченку та музична школа. Це згодом.
Наша молоденька, солодка, гарна.
Це помидори. Ось які гарні маленькі. сімдесят гривень. Ну як же без карпатських сувенірів? Такий хутра. Магнитик. Сироп до кави. Або, о, такий є сироп до кави. Такий гарний на подарок можна. О, а ось о, вітання з Карпат. Така гарнюня. Мигдаль, калганівка, лімончелло, наливка, бехерівка, медовуха. Дуже гарні сувеніри. А ось о, в такому дерев'яному такому ящичку. Взагалі дуже гарно. Ну як же без грибів та горіхів? Черниця. М. Зелень. Такі гарні. Бачите, це таке карпатське мило. Мої любі бабусі, найкращій мамі, квіткова ніжність. М?
Твердий шампунь. О, ось такий. І для спецій. Яка гарна коробочка. Цікаво. А це таке? М. Це, мабуть, теж милко маленьке. О, з кавою. М. О, карпатське мило мочалка ось таке. Чашки, як без чашок. О, щось новеньке.
Та вони одинакові, почти одинакові. Ну, між тими може. Але подивіться, що тут
А ось о який класний сувенір, карпатський мед, такий в дерев'яному ящичку. І ось о, горішки. Он, сироп від кашлю, ісландський мох. Все є. А ну давайте, да.
п'ятдесят. Так, так. сто сімдесят.
Отак.
Так.
І мед, да, у вас Карпатський?
Ну так як?
Скільки хоч коштує? Скажіть.
двісті двадцять.
двісті двадцять баночка.
Як медовуху маю, меду не маю, та що, бо я була за виробник.
Ну так, так, да. А вони що за мед?
Все різне. Горний разнотрав'я, свіжий цвіточний, із донника, із липи і акації.
Нічого собі.
Всякі є. Ну, в природі є шість видів меду.
Клас.
Шість, а так?
Все, далі буде мед. Зараз я дивлюсь, модно з гусями. Така іграшка продається. Оба. І є маленькі гуски. <laughs> Клас. Ось така зробили а, як визитівку для цього містечка. Славсько гори вражень. Вокзал міського. Так як Славське – це горнолижний курорт, тому, бачите, на вокзалі приліплені лижі, які вказують, де знаходиться політех, спуск, та де Тростян гора та підйом.
Якісь цікаві скульптури. Ціла алея. За повір'ям, в липні тисяча п'ятнадцятого року військо князя Святополка догнало і розбило військо Святослава, сколовши князя біля Сколе. Залишки дружини, славні воїни Святослава вступили вглиб Карпат, поселившись на березі річки Опер. Це на цьому місці, скоріш за все, і відбувалося в Славську. Дві річки збігаються в одну. Річка Опір та річка Слав'янка.
Річка Слав'янка. Спробую помочити ноги в ній. О, мулячка. Гірська річка. О, прикольно, прохолодно. Ну, зараз жарко, тому це прикольно. Це храм Успіння Пресвятої Богородиці. Яка краса. А, ось він. Устянович, так? Микола. Це вулиця поруч називається в його честь. Меморіальний цвинтар. Пантеон героїв національно-визвольної війни Славська Млака. Це дерев'яна дзвіниця. Місце, яке рекомендовано відвідати у Славську.
Ми дійшли до великої гойдалки. Від вулиці Вусяновича є поворот шістсот п'ятдесят метрів. Тут в горочку потрібно піднятися, щоб отримати ось таке задоволення від гойдалки і побачити такі краєвиди.